От наш ранок на острові Fraser Island. І ми йдемо на сніданок. Ми самі ранні, я вже встиг помитися, почистити зуби.
І поки всі там. Вчора всі бухали, а ми пішли спати.
Ми не пішли спати, ми пішли вчора в сауну. В сауну, в джакузі.
How would you speak with them if they live so far away? <laughs> Skype.
Yeah, so so that they know that <clears throat> they, they just walk to each other or drive to each other if they need anything, but they, they just know that, you know, they are there.
Good morning. Оце ми зробили check-out.
Так добре поспати в ліжечку.
Тепер ми зараз на Fraser Island ще, як ми пам'ятаємо. Зараз сідаємо в наш чотири на чотири.
Класно.
чотири на чотири — це значить чотири на чотири для тих, хто чотири ведучих колеса. Ми зараз на нього сідаємо і їдемо майже через весь острів. Будемо їхати по пляжу. Отак по самому пляжу. На автобусі.
Дай свій цей ключ, я піду лише ти місце займу.
Бачиш, як у нас все серйозно. Дай ключ, я піду місце займу. А де ключ?
Я не знаю, де твій ключ, у мене мій.
О, це, це я така, от мій ключ.
На, все. Іди займай місце.
You as well.
Yeah, of course. Sure.
Thank you. Can I help you then?
Um, yes, please, thank you. So that's our friends, how we spend time together.
Hi. <laughs>
<laughs> У нас нова зупинка. Ми зупинились на пляжі, йдемо купатися на так званий басейн шампанського. Там, звісно, не шампанське, там хвилі так б'ються. Таке враження, що шампанське, так що його бажано не пить, бо це все ж таки хвилі. Ну тут ми маємо купатися, але такий сильний вітер, навіть не знаю, хто буде купатися. Дівчата то не будуть. Я, може, буду, подивимося зараз.
Тепер ми йдемо на гору. Називається Голова індійця.
How many more? One. You're the last? Still one more.
Yeah.
What are they doing there?
The same girl that we waited before.
Are they doing their hair? Well,
Отак ми піднімаємося на...
Саму високу гору.
Називається Indian Head. Перекладається як індійська голова. Що називається так гора, розкаже нам Лена.
Ой, там довга історія. Тут жили раніше аборигени, і вони приходили сюди, тут їхнє священне місце було, вони вилазили на цю гору. І коли вони стояли на цій горі, вони думали, що тут якийсь величезний краб на них з моря вилазить. А насправді це були кораблі. Томас Кук подивився на гору, думає, о, щось там чорні люди стоять, то, мабуть, індійці. Всі раніше думали, все, що чорне, то індійці. І він назвав тоді, виходить, цю гору голова індійців.
Ну от, ми піднялись на індійську голову. На таку гору. Це наша група людей. Чик.
getting in the way of the panorama. Sorry. They're everywhere.
У нас зараз буде обід, трошки дощить. Ладно, поможу взяти якусь коробку.
It's raining.
Wraps. Ми гуляли.
Can you take these pictures with the GoPro?
Bus? Sorry? What is...
No, can you take pictures? Uh, what's the quality of the pictures?
Yeah, we can take pictures as well. They're pretty good, yes.
All right, yeah, nice.
Oh, this is the spider.
Don't go closer.
Okay. <laughs>
Now I'm going away.
No. Отакий закинутий корабль на острові. Ладно, план такий. У нас зараз будуть круги, які тут називаються tubes. І ми в цих кругах будемо сплавлятися по цій річечці.
It's not that deep.
It's not that
Otherwise, I walk the whole way.
I will follow. Hopefully it will be.
Are you walking?
Come in.
It will get wet, but yeah.
It will dry, but...
It will, yeah, I'll watch you guys from... Шини, на яких зараз будуть плавати всі.
Весело.
Юра для всіх несе. Всі заходять, значить. It looks like donuts from the top. Woo, warm! <laughs> Назад в автобус!
О, гарячий чай?
Так.